На подвір'ї ужгородського пенсіонера в'ється екзотичний фрукт. Понад 10 років поспіль Ярослав Олексійович збирає врожай. Вирощувати тропічні рослини біля свого дому – його захоплення. Сорт ківі «Карпат Стратона Валентайн». Перший і єдиний кущ пенсіонер отримав від товариша років 15 тому.
Ріс і виріс такий от маленький, ніякий. Знаєш. Я вже думав, що кінець йому буде. І потім я поїхав у Київ у відрядження. От, і його лишив тут. Я приїжджаю через мене на 2 тижні, я через 2 тижні приїжджаю, а він як пішов рости. Він у день ростає на 5 сантиметрів.
Достигають ківі у кінці жовтня. Зібраний врожай можна зберігати півроку. Збирати його також потрібно вміти, додає садівник-аматор.
Отак от знімаємо для того, щоб зберігся корінець. Бо якщо його тут відірвати, він більше місяця не буде, він почне гнити. А так буде до 5-6 місяців буде зберігатися. От, отак от, бачите, о, отак. Так, так. І вони всі з корінцями. От.
Домашні ківі, каже пан Ярослав, суттєво відрізняються від магазинних чи базарних. Вони солодші та смачніші, мають приємний аромат. Щороку з одного куща вдається зібрати 60-70 кілограм. Цьогоріч через посушливе літо плоди ківі маленькі, додає пенсіонер.
Ківі унікальна рослина, тому що вона так само, як всі інші рослини, вона вбирає вологу коренями. Але для неї от листочок, бачите? І вони пористий такий і так далі. І він вбирає вологу оцими порами і так далі. 40% вологи, які потрібно ківі, воно йде зверху, а дощів не було.
Окрім ківі, чоловік займається виноградарством, а ще вирощує й інші екзотичні рослини, такі як гранат, ірга, шефердія. Господар розповідає, любить експериментувати в себе на ділянці і додає, садівництво приносить задоволення для душі та користь для здоров'я.